Коли ми їдемо трасою, то часто бачимо величезні, на перший погляд, безликі будівлі. Це склади. Але знаєте, це щось значно більше, ніж просто коробки для зберігання речей. Насправді це такі собі складні стратегічно важливі вузли, без яких наша економіка просто зупинилася б. Тож давайте зазирнемо за ці стіни і розкриємо їхні таємниці.
Отже, що ж це за будівлі? На перший погляд, все здається простим, але їхня класифікація – це ціла наука, яка, по суті, визначає ефективність усього ланцюга постачання. Давайте спробуємо розкласти цей, здавалося б, хаос по поличках і розберемося у всьому по порядку.
І перше, з чого все починається, таке собі фундаментальне питання, яке постає перед бізнесом – як отримати доступ до складського простору? Володіти ним, орендувати, а може довіритись партнеру. Це рішення визначає абсолютно все – від витрат до контролю.
По суті, існують три основні шляхи. Перший – мати власний склад і, звісно, повністю його контролювати. Другий – орендувати приміщення, що дає значно більше гнучкості. І третій – скористатися послугами складу загального користування, який належить логістичному оператору. Кожен шлях – це компроміс, і зараз ми побачимо, який саме.
А тепер давайте порівняємо ці моделі, так би мовити, впритул. Власний склад – це повний контроль, але й величезні капіталовкладення. Оренда – це така собі золота середина. А ось склади загального користування, або як їх ще називають три P L, пропонують максимальну гнучкість, платиш лише за те, що використовуєш. Це, до речі, ідеальне рішення для бізнесу з сезонним попитом, ну, наприклад, для продавців новорічних прикрас.
Гаразд, з формою власності розібралися. Тепер переходимо до наступного ключового питання. А яку, власне, роботу виконуватиме склад? Адже його місія в ланцюгу постачання може бути абсолютно, ну просто кардинально різною.
Уявімо собі шлях, ну, скажімо, смартфона. Все починається зі складу постачання, де зберігається сировина, пластик, метали. Далі вже на виробництві є внутрішні склади для компонентів, екранів, батарей. І нарешті готовий смартфон потрапляє у розподільчий центр, звідки він і вирушає до магазинів. Ось такий класичний маршрут.
Але це ще не все. Є й інші, більш вузькоспеціалізовані місії, наприклад, консолідаційні склади, які збирають маленькі партії від різних постачальників в одну велику, щоб зекономити на доставці. Або транзитні термінали у портах чи на залізничних станціях, де головне – це швидкість перевантаження. І, звісно, специфічні об'єкти, як от митні склади чи склади для сезонних товарів.
І тут варто згадати одне надважливе поняття – кросдокінг. Уявіть собі, що товар не ночує на складі, а майже миттєво пересідає з однієї вантажівки в іншу, ну наче пасажир на транзитній станції. Саме так працюють найефективніші логістичні центри, де кожна хвилина буквально на вагу золота.
Отже, ми знаємо, кому належить склад і яка його місія. Але що ж відбувається всередині? Хто там працює – люди чи роботи? Рівень технологій – це, можна сказати, третій кит, на якому тримається ефективність складу, і він безпосередньо впливає на швидкість, точність і, звичайно ж, на вартість.
Це чудово ілюструє еволюцію складів. Все починається з ручної праці. Потім іде механізація з навантажувачами, це те, що ми бачимо найчастіше. Далі автоматизація, де процесами вже керують комп'ютерні системи управління складом, так звані W M S, які вказують, куди і що покласти. А на самій вершині цієї еволюції – роботи.
І ось саме тут ми підходимо до найцікавішого, до так званих темних складів.
Що ж це таке? Це склад, де люди практично не потрібні. Його називають темним, бо йому не потрібне світло. Все роблять роботи – автоматизовані крани-штабелери, відомі як A S R S, та самокеровані візки A G V. Такі об'єкти можуть працювати двадцять чотири на сім без перерв, забезпечуючи просто неймовірну швидкість та щільність зберігання. І це вже не наукова фантастика, а цілком собі реальність для багатьох гігантів електронної комерції.
Отже, ми визначились із власністю, місією та технологіями. Тепер фінальне налаштування. Адже особливості складу диктує сам продукт, який у ньому зберігається.
Склад може бути вузькоспеціалізованим, наприклад, лише для шин або ліків, де потрібні особливі умови. Може бути для обмеженої групи товарів, або ж універсальним, де зберігається все підряд. Це, звісно, визначає і внутрішнє планування, і обладнання.
Але, мабуть, найважливіша характеристика, яку диктує продукт, це температура. Для багатьох товарів це буквально питання виживання. І тут є три основні категорії: звичайні опалювані склади, холодильники з плюсовою температурою для фруктів чи молочки і морозильні камери, де температура опускається до мінус вісімнадцяти і навіть нижче для заморожених продуктів.
І нарешті, як усе це об'єднати в одну зрозумілу оцінку? На ринку комерційної нерухомості для цього існує досить проста система класів.
Ця система від A до D, знаєте, схожа на рейтинг готелів або класів автомобілів. Клас A – це преміум-сегмент, нові будівлі, височенні стелі, ідеальна інфраструктура. Чим нижча літера, тим простіша будівля та її можливості. Ну, а клас D – це, по суті, найпростіше приміщення, такий собі економ-клас. Цей рейтинг дозволяє миттєво зрозуміти і якість об'єкта.
Отже, як бачимо, вибір складу – це не просто пошук місця, це складне стратегічне рішення, що враховує і модель власності, і функціональну місію, і рівень технологій, і, звичайно, специфіку товару. Кожен із цих факторів безпосередньо впливає на успіх бізнесу.
Тому наступного разу, проїжджаючи повз таку будівлю, варто поставити собі інше питання. Не просто «що там всередині», а яку стратегічну роль він виконує у цьому величезному, невидимому механізмі, що рухає товари по всьому світу.